Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджачих у двір закликає, та варенною частує, на весілля просить. Знай, бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової комори, скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, піду помолюся усім святим у Києві та й знову вернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала й пішла за ворота. Текст читала Надія Приймак. Повністю послухати твір ви можете на YouTube-каналі аудіокниги «Класика українською».